Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Будемо готуватися з вами до літа та зв'яжемо ось такий гарний ажурний візерунок. Я зразочок цей трошки відпарила, щоб було краще видно. Ось такі в нього секції на павутинці, наче лицьова сторона. Так виглядає виворітна. Будемо в'язати цей візерунок поворотними рядками та по колу. По колу він в'яжеться трошки інакше, тому покажу все в одному відео. Рапорт цього візерунка 6 петель та 4 рядочки. На спиці набираємо кількість петель кратну 6. Для поворотного в'язання додаємо для симетрії ще 3 та 2 кромкові. У мене на спицях всього 23 петлі, 18 на візерунок, 3 для симетрії та ще 2. У мене тут готовий зразочок, але після набору петель візеруночок в'яжеться однаково, тому в'яжемо перший рядок. Першу петлю знімаємо, далі в'яжемо 3 лицьові. Наступні 3 нам потрібно пров'язати однією, щоб ось ця, що посередині, лишилася посередині. Тому робимо так. Ці дві петлі перші з трьох знімаємо за передні стінки, повертаємо спицю, третю в'яжемо лицьовою, попередні дві накидуємо на третю. Ось так рівненько виходить. Цю петельку не затягуйте. Далі в'яжемо знову 3 лицьові і 3 разом однією. 2 знімаємо за передні стінки, третю в'яжемо лицьовою, перші дві перекидуємо на третю. Так продовжуємо до кінця рядка. Знову 3 лицьові, 3 разом. Першу, другу зняли, третю пров'язали лицьовою, першу, другу перекинули на третю. Останні 3 для симетрії в'яжемо лицьовими. Другий рядок. Першу знімаємо, далі в'яжемо 3 виворітні, звичайні. З наступної, це наші 3 лицьові разом, потрібно вив'язати 3 виворітні з однієї. Робимо таким чином. В'яжемо виворітну, петлю не знімаємо, робимо накид від себе назад та знову в'яжемо з цієї ж ще одну виворітну. Тепер все разом знімаємо зі спиці. Далі знову 3 виворітні, І знову наша одна із трьох лицьових ми в'яжемо 3 виворітні з однієї. Виворітна, не знімаючи петлю, накид і ще одна виворітна. Знімаємо все разом. Так продовжуємо до кінця рядка. 3 виворітні звичайні, 3 виворітні з однієї. Перша виворітна, накид, ще одна виворітна. Останні 3 для симетрії в'яжемо звичайними виворітними петлями. Третій рядок будемо зміщувати наш візеруночок. Першу знімаємо. Далі ці три лицьові потрібно пров'язати однією. Тому першу та другу знімаємо, не пров'язуючи, третю в'яжемо лицьовою, а першу та другу перекидуємо на третю. Далі у нас три лицьові. Знову три разом. Першу, другу знімаємо, третю лицьовою, першу, другу перекидуємо на третю. І знову три лицьові звичайні. Так продовжуємо до кінця рядка. Знову три разом. Першу, другу зняли, третю пров'язали, першу, другу накинули на третю. І знову три лицьові. Останні у нас були три для симетрії, як і на початку рядка, в'яжемо їх разом. Першу, другу зняли, третю лицьовою, першу, другу перекинули. Остання кромкова виворітна. Четвертий рядок. Першу знімаємо. Далі у нас одна петля з трьох лицьових, тому робимо з неї три виворітні. Одна виворітна, не знімаємо петлю, робимо накид та ще одну виворітну з цієї ж петлі. Все разом знімаємо зі спиці. Далі у нас три звичайні виворітні. Знову з однієї робимо три виворітні. Одна виворітна, накид і ще одна виворітна. Знімаємо все разом. Далі три звичайні виворітні. Так продовжуємо до кінця рядка. Знову у нас з однієї робимо 3 виворітні.
Три звичайні виворітні. Остання петля для симетрії, з неї також робимо 3 виворітні з однієї, виворітна, не знімаючи, накид, ще одна виворітна. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка поворотними рядками. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. Тепер зв'яжемо цей візеруночок по колу. У мене зразочок не відпарений, але також гарно виглядає. На круговій спиці набираємо отаку кількість петель, щоб ділилося на 6. У мене їх 54. Перший рядок. Перші три петлі в'яжемо лицьовими. Далі нам потрібно з трьох вив'язати одну, тому першу та другу знімаємо, третю в'яжемо лицьовою, першу другу перекидуємо на третю. Ось так. Залишаємо вільненькою цю петельку. Далі знову три лицьові звичайні та три разом. Перші дві знімаємо, третю в'яжемо лицьовою, першу другу перекидуємо на третю. Далі знову три лицьові та три разом. Першу другу зняли, третю пров'язали лицьовою, першу другу перекинули на третю. Так продовжуємо до кінця рядка, до самого маркера. Три звичайні лицьові та три разом. В кінці першого рядочка у нас буде 3 разом однією лицьовою. Дві зняли, третю пров'язали лицьовою, першу другу перекинули на третю.
Другий рядок. Він у нас починається з перших трьох лицьових. В'яжемо їх звичайними лицьовими. 1, 2, 3. З наступної нам потрібно вив'язати 3 лицьові з однієї петлі. Робимо так. В'яжемо лицьову, не знімаючи петлю, робимо накид назад від себе та ще одну лицьову. Разом знімаємо все зі спиці. Далі 3 лицьові і знову наша одна, з якої будемо робити 3. Лицьова, накид і ще одна лицьова. Знімаємо. Знову 3 лицьові. Далі 3 з однієї. Одна лицьова, не знімаючи, накид і ще одна лицьова. Так продовжуємо до маркера, до кінця рядка. 3 лицьові, 3 з однієї. Третій рядок, він у нас буде зі зміщенням, тому з перших трьох лицьових нам потрібно зробити одну. Перші дві знімаємо, не пров'язуючи, третю пров'язуємо лицьовою, першу другу перекидуємо на третю. Далі звичайні 3 лицьові. Знову робимо одну з трьох, дві знімаємо, першу другу, третю в'яжемо лицьовою, першу другу перекидуємо на третю. Знову три звичайні лицьові. Далі 3 разом, дві зняли, третя лицьовою, першу другу перекинули, 3 лицьові. Так продовжуємо до кінця рядка, до маркера, чергуємо 3 разом з протяжкою, 3 лицьові. В кінці третього рядочка у нас буде 3 разом та 3 звичайні лицьові останні.
Так візерунок не переривається і постійно чергується 3 разом та 3 лицьові. Далі четвертий рядок. З однієї нам потрібно зробити 3 лицьові. Робимо одну лицьову, в'яжемо, не знімаючи, робимо накид та ще одна лицьова. Знімаємо все разом. Далі звичайні 3 лицьові. Знову з однієї робимо 3 лицьові. Лицьова, накид, не знімаючи, і ще одна лицьова. Зняли. Далі 3 звичайні лицьові. Так повторюємо до кінця рядка до маркера. З однієї робимо лицьову, накид, лицьова, 3 лицьові. Ми пров'язали з вами повний рапорт візерунка по колу. Ось такий гарний ажур виходить. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. По колу, мені здається, навіть швидше та легше він в'яжеться. Дуже гарний. Якщо відео було для вас корисним та сподобався візерунок, поставте, будь ласка, лайк. Буду дуже вдячна за ваші враження. Напишіть, як вам цей ажурчик. Натхнення вам та рівних петель!